Двейн Джонсон, схоже, втомився ходити з лисою макітрою, тому підписався на екранізацію біографії бійця змішаних єдиноборств Марка Кера. Актор у густій перуці вже тренується у греплінгу і ударці, і, схоже, тренування йому точно не завадять. Адже у фільмі зніметься абсолютний чемпіон по боксу у двох вагових категоріях Олександр Усик. Наш спортсмен зіграє Ігоря Вовчанчина, легенду змішаних єдиноборств нульових років, котрий, до речі, переміг Кера, причому двічі. Але один з поєдинків зарахували як той, що не відбувся. Ну і бонусом дружину героя Двейна Джонсона зіграє Емілі Блант. Фільм має вийти в кіно в 2025 році. Бойовик від режисера Рейда Гарета Еванса із Томом Харді в головній ролі знову перенесли. Фільм почали знімати ще у 21-му році, а в 23-му мали стартувати до зйомки і перезйомки. Але, схоже, стрічка знову переноситься. Причиною затримки стало те, що актори повернулись до зйомок із абсолютно іншими стрижками, що додало мороки з візуальними ефектами. Ну а потім і взагалі почався страйк у Вельсі, що якраз припав на травень цього року. До зйомки хаосу досі не почались, тому вихід потенційного хіта Netflix під питанням. Припускається, що стрічка все ж вийде цього року, проте точних дат поки немає. Франшиза Джон Вік поповниться спін-оффами. Так, минулого року вийшов серіал «Континенталь», а вже наступного вийде фільм «Балерина». І, схоже, це не останній фільм по всесвіту Джона Віка. Адже китайська зірка бойовиків Доні Єн доповів, що вже готує фільм про сліпого вбивцю Кейна. Фільм будуть знімати у Гонконгу. Режисер стрічки поки невідомий, проте усім творчим процесом керуватиме сам творець франшизи Чад Стахельський, а виробництвом займеться його студія 8711. Дати виходу та інших подробиць про фільм ще немає. Джордж Мартін після перегляду серіалу «Сьогун» і новин про його продовження ще на 2 сезони розкритикував студії продюсерів за їх прагнення присвоїти літературні першоджерела. За словами письменника, немає значення, чий твір береться, будь то комікси від Стена Лі, або книжки Яна Флемінга, Джона Толкіна чи Марка Твена. Якщо це великий письменник, здається, завжди є хтось, хто думає, що він може зробити твір краще, прагне взяти історію та, так сказати, поліпшити її. Проте книга є книга, а фільм є фільм, говорить Мартін. Варто зазначити, що міні-серіал «Сьогун» позиціонувався як екранізація одноіменного роману Джеймса Клавела. Проте продюсери на хвилі успіху шоу вирішили продовжити історію далі, вже не опираючись на літературне першоджерело.
Ще один кінопенсіонер Джордж Лукас бомбить від сучасного Голлівуду. Так, творець «Зоряних воєн» говорить, що майже всі історії, які зараз знімають, є або ремейками, або продовженнями старих фільмів. І у виробників немає оригінального мислення. На думку Лукаса, все це через жадобу студій. Адже коли хтось приходить до босів і каже: «У мене є щось, чого ви ніколи не бачили», ви цього не розумієте. Важко укласти на це угоду. Також Лукас розповів, що думає про діснеївську версію «Зоряних воєн». Творець серії каже, що тільки він розумів всю концепцію сили, а нові фільми загубили багато його ідей. На краще це чи на гірше Лукас не відповів. Здавалось би, байопік про Дональда Трампа – це джинса одіозного мільярдера перед прийдешніми виборами президента. Але, схоже, не все так однозначно. «Учень», а саме так називається стрічка про молодого Дональда Трампа, не дуже сподобалась герою, про якого вона і знята. За словами улюбленця мага республіканців, фільм – повна туфта. Головний речник кампанії Трампа назвав фільм сміттям і чистою вигадкою, що розповідає брехню, яка давно була розвінчена. А сам колишній президент пригрозив творцям судовим позовом. Але, схоже, все це не дуже бентежить режисера Алі Абасі. Сам фільм поки не має дистриб'ютора і випуск його в широкий прокат під питанням. Глен Павел розповів журналістам GQ, що у Тома Круза є таємний шестигодинний фільм під назвою «Кіношкола», який він показує лише своїм друзям. Так Павел згадує, що під час зйомок у фільмі «Маверік» Круз запросив його на перегляд стрічки до кінотеатру, але на його подив він виявився єдиним глядачем на увесь кінозал. А сам фільм представляв із себе шестигодинні премудрості кіно, які той дізнався за всі роки зйомок. Чи є у Тома Круза подібний фільм про саєнтологію, ми точно не дізнаємось. Бос студії NBC Universal Дона Ленглі у інтерв'ю зізнала, що серія «Форсаж» після останнього 11-го фільму, що має вийти у 2026 році, вірогідно отримає перезапуск. За словами директорки, студія розглядає можливість зміни часу і повернення серії на вулиці Лос-Анджелеса. До того ж не відкидає можливості спін-оффу у вигляді окремого серіалу. Чи буде це сімейний ромком, дізнаємось колись у майбутньому.
Netflix нарешті анонсував назву і каст нового фільму із серії «Ножі наголо» про детектива Бенуа Бланка, котрого незмінно виконує вже екс-Джеймс Бонд Деніел Крейг. Фільм отримав назву «Wake Up Dead Man», що можна перекласти як «Прокинься, мертвий чоловіче». У детективі, окрім Крейга, знімуться Ендрю Скотт, Джош О'Коннор, Кейлі Спейні та Керрі Вашингтон. Зніматиме фільм незмінний Райан Джонсон. Ну а очікувати його вихід на Netflix варто не раніше 25-го року. Майбутній кіберпанк-серіал «Той, що біжить по лезу 2099» почнуть знімати вже цього місяця у Чехії і у Іспанії. При цьому в головній ролі зніметься Мішель Єо. Перші два епізоди шоу поставить Джонатан Ван Тюлікен, що нещодавно зняв хітовий «Сьогун». Серіал очікується до виходу на стрімінгу Amazon Prime наступного року. Йоргос Лантімос, схоже, відібрав паспорт у Емми Стоун, інакше як можна пояснити, що акторка підписалась на ще один фільм від режисера. Фільм отримав назву «Бугонія» і стане, здається, вже п'ятим спільним фільмом акторки і постановника. «Бугонія» представляє ремейк корейської комедійної фантастичної стрічки «Врятуй зелену планету». Фільм розкаже про двох прихильників теорії змови, що викрадають директорку великої компанії, вважаючи її інопланетянкою-рептилоїдом. Також, окрім Стоун, у фільмі має знятись Джесі Племонс. Інший фільм про інопланетян, схоже, готує Стівен Спілберг. Режисер, що подарував нам такі фільми, як «Близькі контакти третього ступеню», «Іншопланетянин» та «Війна світів». Точно розуміється на темі. Тому слід очікувати чогось дійсно масштабного. Поки про фільм нічого не відомо, окрім того, що його сценарій напише автор «Парку юрського періоду» та «Індіани Джонса і королівства кришталевого черепу» Девід Кеп. Фільм вже має дату виходу в США, а саме 15 травня 2026 року. Алек Болдвін, що ненавмисно застрелив на зйомках українську операторку Галину Гатчинс, знову постане перед судом. Інцидент, що стався ще 21-го року, призвів до того, що внаслідок пострілу під час зйомок одного з дублів актор і по сумісництву продюсер стрічки «Іржа» Алек Болдвін смертельно поранив операторку фільму. До цього на 18 місяців було засуджено експертку зі зброї, що відповідала за реквізит фільму. Для Болдвіна остаточний судовий процес призначено на липень цього року, внаслідок якого буде визнано або не визнано вину актора у резонансній справі.
Вийшов другий трейлер комедійного бойовика «Аксель Ф», де Едді Мерфі знову повертається до своєї ролі поліцейського із Беверлі-Гіллз. У трейлері ми бачимо досить пристойну порцію екшену, гумору і, звісно, ностальгії. Адже перший фільм серії вийшов аж 40 років тому. До своїх ролей повернуться всі ключові герої минулих фільмів, а також приєднаються і нові зірки, зокрема Кевін Бейкон і Джозеф Гордон-Левіт. Фільм стартує на Netflix 3 липня. Бред Пітт і Джордж Клуні знову разом. І цього разу вже не в «Друзях Оушена», а новому трилері «Самотні вовки». В оригіналі просто «Вовки». Стрічка розповість про двох одиноких вовків-фіксерів, що мають виконати одне й те саме завдання. Постановником і сценаристом стрічки виступив режисер «Людина-павук. Повернення додому» Джон Вотс. Чи будуть у фільмі вовчі цитати, дізнаємось уже 20 вересня. Нарешті вийшов повноцінний трейлер комедії від Тіма Бертона «Бітлджус, Бітлджус», ще одного фільму, перша частина котрого вийшла ще у 80-ті роки і отримала сиквел у наш час. У ролику ми бачимо всіх ключових героїв стрічки і, звісно, багато Дженни Ортеги, котра є касовим магнітом для більшої частини молодої аудиторії. Комедійний жахастик вийде в кіно 6 вересня. Вийшов перший трейлер сиквелу анімації «Моана», він же «Ваяна». Мульт повертає вже знайомих героїв, проте трохи старше. В оригіналі фільм озвучує Двейн Джонсон, проте враховуючи, що у нас дубляж, ця інфа не актуальна. «Моана 2» має вийти в кіно 27 листопада. Хітовий серіал від каналу FX «Ведмідь» отримав перший трейлер третього сезону. Ресторан знов відкриє свої двері 27 червня і порадує глядачів аж 10 епізодами. Фанатам кулінарії комедійних драм обов'язково до перегляду. Дедпул і Росомаха ще не вийшов в прокат, а вже побив рекорд по продажам квитків на прем'єрний день. Так, в США вже було продано близько 200 тисяч квитків, що дорівнює 8-9 мільйонам доларів касових зборів. І це рекорд для фільму із рейтингом R. Загалом Дедпул і Росомаха прогнозують більш ніж 100-мільйонний касовий дебют, а враховуючи більш ніж 200-мільйонний бюджет, цифри виглядають адекватно. Фільм виходить в український кінопрокат 25 липня. До речі, продажі квитків вже відкрито.
А от «Фуріоза» від режисера-візіонера Джорджа Міллера провалюється у прокаті. Хоча фільм стартував із першої позиції, проте цифри, які він показує, далекі від бажаних. За перший тиждень фільм зібрав в домашньому прокаті 32 мільйони. В свій час «Дорога люті» стартувала з 45 мільйонів. «Фуріоза» має солідний бюджет у 168 мільйонів і, аби вийти на самоокупність, має зібрати хоча б удвічі більшу суму. Хоча не слід забувати, що частину бюджету покрив уряд Австралії, що видавав гранти на виробництво фільмів всередині країни, якими скористались творці «Фуріози». Поки загальносвітові збори стрічки складають 65 мільйонів. Трилер «Едем» від Рона Говарда з Аною де Армас, Джудом Лоу, Ванесою Кірбі і Сідні Свіні приземлиться на Венеціанському кінофестивалі, що відбудеться в кінці серпня. Фільм прагне знайти потенційних покупців серед прокатників, і його вже закупили деякі європейські і азійські дистриб'ютори. Проте прокатник у США поки не визначений. Інвестори фільму впевнені в касовому успіху «Едема» та вже прогнозують стрічці низку нагород. Поки дата виходу «Едем» на широкі екрани невідома. Netflix спільно зі студією Mojang анонсує анімаційний серіал по франшизі Minecraft. Мультсеріал буде виконаний у фірмовому стилі гри, що ми можемо побачити у першому тизері. Minecraft від Netflix поки не має дати виходу. Чекаємо подальших новин. Райан Гослінг, що нещодавно касово провалився у фільмі «Каскадер», підписався у фантастичний фільм «Проєкт Аве Марія». Історія розповідає про чоловіка, який прокидається з коми, уражений амнезією, і незабаром згадує, що його відправили у космос, щоб врятувати людство. Окрім Гослінга, у фільмі зніметься Сандра Хюллер. Знімуть все творці останніх мультфільмів про Спайдермена, а також Мачо і Ботана. Проєкт Аве Марія очікується до виходу у 2026 році. А от дати яких фільмів і серіалів відомі, я вам зараз і розповім. Продовження кримінальної драми з Джеремі Реннером в головній ролі. Вже третій сезон серіалу стартує 2 червня, далі нові серії виходитимуть щотижня. Зоряні війни повертаються в роки розквіту республіки та джедайських поєдинків на мечах. Цього разу ще й з видовищним кунг-фу. Стартує «Аколіт» двома серіями 4 червня, далі епізоди виходитимуть раз на тиждень.
Фантастичний серіал про хлопчика напіволеня повертається на Netflix у фінальному третьому сезоні. Всі 8 епізодів Ласуна будуть доступні 6 червня. Кримінальний міні-серіал з Джейком Джилленголом в головній ролі, який розкаже про успішного правозахисника, що має довести у суді свою невинуватість у вбивстві своєї коханки. Перші два епізоди серіалу вийдуть 12 червня, далі нові серії виходитимуть раз на тиждень. Вже четвертий сезон супергеройської сатири від Amazon Prime стартує 12 червня першим епізодом. Ну а 13 числа вийдуть ще два. Далі серіал виходитиме щочетверга по одному епізоду. Чотири нових серії третього сезону аристократичного серіалу «Бріджертони» вийдуть на Netflix 13 червня. Продовження хітового серіалу від HBO за мотивами твору Джорджа Мартіна у всесвіті Гри престолів стартує у неділю 16 червня. Кожний новий епізод Дому дракона виходитиме щонеділі. Проте цього разу сезон буде трохи коротший і замість 10 матиме 8 серій. 4 червня у цифровому релізі виходить байопік про співачку Емі Вайнгаус. 6 червня в кінотеатри повернуться Вілл Сміт і Мартін Лоуренс, аби знову зіграти копів-напарників уже четвертому фільмі циклу «Погані хлопці» з підзаголовком «Все або нічого». Також 4 червня в кіно виходить режисерський дебютник дочки Найта Ш'ямалана. Судячи із жанру і сюжету, трилер на глядачі недалеко відходить від батьківських стандартів і розкаже про дівчину, що потрапляє у пастку разом із трьома незнайомцями, яких щоночі переслідують таємничі істоти. Посередній горор від режисера скелелаза Рене Харліна. Виходить цифровий реліз 7 червня. 13 червня в кінотеатри завітає продовження мультфільму «Думками на виворіт». Цього разу вже підліток Райлі переживає нові емоції, характерні для її дорослішання. Якщо ви вже бачили Рассела Кроу у ролі пастора, що виганяє демонів, то от ролі одержимого демонами ви його точно ще не бачили. Фільм стартує в кінотеатрах 20 червня. Кримінальна драма про банду байкерів з молодою зіркою Голлівуду Остіном Батлером і вже не дуже молодим Томом Гарді стартує в кінопрокаті 20 червня. Джесіка Альба завітає на екрани Netflix 21 червня, аби помститись за свого батька. Доволі нетипова роль для акторки, і тим цікавіше буде подивитись, що із цього вийде. 27 червня в кінотеатр завітає екшн-трилер «Тихе місце. День перший», що поверне нас до подій першого дня і вторгнення агресивних істот, що реагують на звуки. Максимально некомфортний для поїдання попкорну фільм цього разу не розказуватиме про сім'ю Еботів, а зосередиться на абсолютно нових героях.
Фільм, що поки не має дати виходу в українському прокаті і, можливо, так у ньому і не з'явиться. Режисерська робота від Кевіна Костнера охопить 15-річний період колонізації Америки після громадянської війни. Американська сага виходить в прокат 28 червня. Комедійний фільм «Сімейна справа» з Заком Ефроном і Ніколь Кідман стане доступний на Netflix 28 червня.